Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з орту 1629 року, викарбованого в часи правління короля Данії та Норвегії Крістіана IV, при якому датська держава досягла вершини своєї могутності. Виготовив його монетний двір міста Осло. Тираж, судячи з вартості, вкрай малий. Вага цієї срібної монети біля 6,5 грамів. Придбали її за 98 251 гривню або ж 2340 доларів. Далі рубль 1915 року, викарбуваний під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Рубль цей досить рідкісний. В каталогах монет Російської імперії він позначений літерою «Р». Причина цьому невідомий, але вкрай невеликий тираж монети, яка виготовлена зі срібла 900-ї проби і важить рівно 20 грам. Рубль 1915 року придбали за 100 тисяч гривень або ж 2380 доларів. Далі Єфімок, монета, що спочатку була талером, викарбованим в Кьольні у 1570 році. Потім вона перекочувала на землі Московського царства, де за допомогою двох надчеканів була перейменована на Єфімок. Єфімок коштував 64 копійки і перебував у обігу лише декілька років. Придбали цю монету за 100 тисяч гривень або ж 2380 доларів. Далі червонець 1903 року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Він не вважається чимось надзвичайним. Всього було випущено біля 3 мільйонів подібних монет, але стан, а особливо слаб, який його підтверджує, зіграли тут на боці продавця. 10 рублів придбали за 105 тисяч гривень або ж 2,5 тисячі доларів. Далі знов таки монета, що була викарбувана в часи правління останнього російського імператора Ніколая II, 5 рублів 1910 року. Вона досить рідкісна. Причина – кількість. З року в рік подібні монети випускались багатомільйонними тиражами, а у 1910 році їх виготовили лише 200 тисяч штук. 5 рублів придбали за 115 тисяч гривень або ж 2740 доларів.
Далі половина Єфімка, монети, що спочатку була талером, викарбуваним в Європі в часи правління імператора Священної Римської імперії Фердінанда. Згодом на Московії за допомогою двох надчеканів вона була перейменована на Єфімок. Ну а потім відрубана частина цієї монети стала рубльом. Придбали цю монету за 135 тисяч гривень або ж 3220 доларів. Далі солід Костянтина І. Саме він переніс столицю Риму до міста Візантій, перейменувавши його на свою честь у Константинополь. Завдяки його жорстокості третина людства нині християни. У 326 році син Костянтина від першого шлюбу Крісп за наказом свого батька був страчений. Це сталося через наклеп мачухи Кріспа Фаусти. Вона звинуватила Кріспа в тому, що він намагався її зґвалтувати. Через місяць після страти сина Костянтин розкрив обман дружини, звелів замкнути її у лазні, де вона задихнулась від жару. Після цього Костянтин звернувся до жерців за прощенням, але вони одностайно відповіли, що такий злочин неможливо спокутувати. Проте знайшовся послідовник християнства, який запевнив імператора, що християнський Бог прощає навіть найтяжчі гріхи. Костянтин швиденько перевзувся і призначив християнство державною релігією. Солід Костянтина придбали за 150 тисяч гривень або ж 3570 доларів. Далі 20 доларів 1904 року. Монета, що була викарбувана у Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовому боці тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Матеріал монети золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грамів, тираж понад 6 мільйонів штук. Придбали цю монету за 156 тисяч гривень або ж 3720 доларів. Далі так званий Крюгерранд 1977 року. Монета, яка була викарбована у Південно-Африканській Республіці. Виготовив її з золота 917-ї проби монетний двір Преторії. Вага цієї монети біля 34 грамів, тираж більше 3 мільйонів штук. Придбали Крюгерранд за 158 тисяч 640 гривень або ж 3770 доларів. Найдорожчою в липні виявилась монета, котрій 2500 років. Це так званий кізикін, статер, виготовлений всередині першого тисячоліття до нашої ери у місті Кізік, нині це територія Туреччини. Упродовж 3 століть кізикін був основним засобом платежу у Малій Азії, античних державах Північного Причорномор'я та Греції. Ця монета виготовлена з електруму, Природнього сплаву золота та срібла і важить біля 16 грамів. Придбали її за 250 тисяч гривень або ж 5950 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.